Золоті білоруські запчастини на трактор М Т З. АГРО-КРАЇНА Дніпро. Зараз покажу вам помпу Д двісті сорок оригінального виробництва Білорусь Б З А. До речі, вони, бачите, змінили упаковочку. Раніше вона була синя-червона, зараз ось така. В комплекті є, що це, етикетка. Тут всі печаті, всі підписи повинні бути. Ось вони, бачите. Я так розумію, це і гарантія. Дві прокладочки, і саме цікаве, це ж сама помпа. Ось так вона виглядає. Різного кольору шків і корпус помпи. Ось подивіться, крильчаточка чавун вровень, виходить, повністю йде з корпусу. Прям ідеально, можна сказати. І тут є також десь печатка, ось вона, бачите? Печатка, якийсь номер на самій помпі. І така помпа зараз коштує три тисячі сімсот дев'яносто гривень. Також є варіанти дешевші аналоги, рази в два-три дешевші. Так що, друзі, є великий асортимент по насосах на М Т З. Звертайтесь, замовляйте.